1 травня 2023 року авіація Сил оборони України знищила 3 російські зенітно-ракетних комплекси та завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили 15 кацапських крилатих ракет типу Х-101 та Х-555 з 19 запущених ординцями, а також розвідувальний безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, 6 районів зосередження озброєння та військової техніки, 2 склади боєприпасів та 1 склад пально-мастильних матеріалів рашистів.
На Запоріжжі у тимчасово окупованому кацапами Мелітополі пролунав вибух. Біля Мелітополя в селищі Михайлівка підірвано штаб окупантів. Повідомляють також про вибухи в місцях базування рашистів у Токмаку. На тимчасово окупованих територіях Херсонської області рашистська адміністрація проводить флешмоб, в межах якого всі колаборанти знімають відео з відмовою від українського громадянства. Таким чином рашисти намагаються помаркувати зрадників та створити ілюзію тотальної підтримки окупації з боку місцевого населення. Заразом на тимчасово окупованих територіях України рашисти намагаються виявляти учасників українського підпілля. Почастішали випадки ведення в людних місцях провокативних розмов перевдягненими ФСБшниками. У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Євпаторії, Кезлев та Севастополя, Ак'яр, пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Ленінград підірвано опору лінії електропередач. В ГАУ Брянськ підірвано потяг з 60 вагонами, що був навантажений нафтопродуктами та будматеріалами. Згорів двосекційний тепловоз, зійшли з рейок 5 вагонів зі щебенем та пиломатеріалами, а також витекло 12 тонн дизельного палива. В ГАУ Белгород знову пролунали вибухи, у деяких районах самого Белгорода виникли проблеми з електропостачанням. Невідомий хакер викрив сотні криптогаманців, які контролювали ФСБ і розвідка Рашистської Федерації, та передав кошти на потреби Збройних сил України.
Postscriptum.
За інформацією британської розвідки, рашистські загарбники збудували одні з найбільших у світі оборонних рубежів. Ці споруди розташовані не тільки поблизу нинішньої лінії фронту, але й у глибині тимчасово контрольованих рашистами територій України. Також кацапи викопали сотні кілометрів траншей у самій рашистській федерації, зокрема у Белгородській та Курській областях.